Ми вже розмовляли про перспективи Росії у цій війні. Дивіться, будь ласка, відео розміщене на цьому каналі. Тепер давай поговоримо про перспективи України в цій війні.
Ну, власне, для України ці перспективи досить таки позитивні. Перше, у нас немає іншого варіанту, крім як перемагати. Друге, ми просто змушені вже остаточно вирватися з залежності від Москви. І третє, ми мусимо збудувати рівноправні відносини з усіма нашими партнерами. Тобто ми мусимо не дозволити собі потрапити під інший диктат. Тобто це не означає, що коли ми переможемо в цій війні, то до цього нам диктувала Москва, а тепер нам буде там диктувати, наприклад, Брюссель або ще якийсь світовий центр. Ми мусимо перерости ось цей стан, ми мусимо стати повноцінно центром Європи не тільки географічно, але ще і політично. Ми мусимо, власне, дійти до того, що ми є тим, ким ми є.
Зрозуміло. Ну, в принципі, ми і зараз бачимо, що вже наш президент практично на рівних розмовляє із Брюсселем, і з президентами, ну, керівниками інших держав. Ну, а в деяких моментах навіть диктує, що потрібно робити і як робити для того, щоб забезпечити безпеку у всьому світі, от, в майбутньому. Тому це цілком, я вважаю, що це цілком реально. Ну, все-таки, за що воює Росія? За своє злочинне бачення історії? Що вони ще в нас вкрали, крім історії?
Ну, власне, ми повинні зрозуміти, що один з аспектів, чому для них такий важливий, наприклад, наш південь, чому вони так воюють за наш степ, чому вони кричать там, наприклад, що Херсон – це там місто з руською історією, чи чому, наприклад, вони доводять, що там Севастополь – город там руської слави, чи ще якусь іншу маячню городять. Тому що насправді з 16 по 18 століття була серйозна загроза з півдня, і цю загрозу складала потужна Османська імперія. І в той період, коли Османська імперія була на піку своєї могутності, коли Османська імперія реально загрожувала Європі, коли Османська імперія організовувала походи військові в Європу, коли відбувалися там одна облога Відня, там, в 16 столітті, там, 1529 рік, чи там інша облога Відня там, в 17 столітті, 1683 рік, коли, власне, весь цей час була реальна ісламська, була реальна османська загроза, основним буфером, основним таким от щитом для Європи було саме військо запорізьке і була саме Русь, ось в тому контексті, в якому вона була історично. Тобто, грубо кажучи, сучасна Україна виконувала функції ось того щита. Коли Османська імперія ослабла, коли Європа пішла шляхом технологічного розвитку, коли з'явилися нові зразки озброєння, коли з'явилася нова сама армія, новий тип війська, коли з'явилося регулярне військо в країнах Європи, коли вже всі основні способи ведення війни перебудувалися на залежність там від вогнепальної зброї і багато інших чинників, Османська імперія ослабла. І тоді Московське царство вже в 18 столітті, і то навіть не з початку 18 століття, а десь там уже ближче до середини 18 століття, виходить на цю арену боротьби з Османською імперією і, власне, веде загарбницькі війни щодо Кримського ханства. І захоплює в основному території, які, власне, ну, історично належали Кримському ханству. І вигадує там ідею з Новоросією, починає розповідати, що от українські степи – це якесь дике поле, де там щось було таке незрозуміле, поки туди не прийшла Російська імперія. Тобто багато ось цих речей, які, по суті, ніколи не відповідали дійсності. І зараз стають виправданням їхньої агресії. Вони, ну, наприклад, добре знають, що там до Азовського моря, до Азовського узбережжя і, власне, там, ну, практично мало не по Дунай, це була територія плюс-мінус Кримського ханства. Ну, зрозуміло, що на Балканах ні, але і ріка Дністер була якимось певним кордоном для Кримського ханства. Ну, це ж більш реальний такий кордон в 16-18 столітті. Це західний кордон, а східний кордон – це Азовське море. І вони добре вміють розповідати казки і виправдовуватись, навіщо вони захоплювали, наприклад, фортецю Азов наприкінці 17 століття. Ось. І багато інших моментів. Тобто вони намагаються весь час довести, що вони мають право на ці землі. Плюс ми повинні добре собі давати звіт в тому, що їхнє уявлення про це одне, а наше зовсім інше, їхні відносини з Кримом, ну точніше з Кримським ханством, це одне, а наші це зовсім інше.
І які ж були відносини наші? Що записано в Конституції Пилипа Орлика?
Ну, Конституція Пилипа Орлика, точніше пакти і конституції війська Запорізького. Це, ну, треба розуміти, що це унікальний документ, який просто показує зразок суспільного договору. По-перше, він знімає потребу в тому, щоб монарх був сувереном, і говорить про те, що сувереном є народ.
Тобто республіка, а не монархія.
Ні. Ні, не просто питання республіки, не просто питання там, зміни форми правління, зміна самого уявлення про те, що таке держава. Тому що була республіка, була Річ Посполита, яка теж була шляхетська республіка. Так, це була спільна справа там, шляхти польської, там, жмудської, руської і ще там ряду інших менших народів, які входили до складу там цієї республіки.
Литовської.
Але власне, ця республіка, вона все одно обирала собі короля, і вона все одно була аристократичною, це все одно була республіка там окремого стану, зокрема шляхти. Тут мова була, ну, звісно, ми не можемо говорити про те, що там глибоко вже ці були настільки демократичні принципи, як сучасні, але все одно в основі була ідея суспільного договору. В основі все одно була ідея в тому, що не монарх суверен, що народ суверен. І ідея була така, що і військо Запорізьке, і військо Запорізьке низове, і Кость Гордієнко, і Пилип Орлик погодилися на тому, що кримський хан наш брат.
Тобто ми повинні собі розуміти добре, що для Москви Кримське ханство – це ворог, історичний, природний. І так само для них і Русь – це ворог. Для них і військо Запорізьке – це ворог, з яким вони дуже старанно боролися. Інше питання, що вони не могли здолати. Сильний союз між Кримським ханством і військом Запорізьким забезпечував неспроможність Московського царства завоювати, ну, ці території.
Ясно. Тобто, якщо вони якесь там століття чи півстоліття володіли цими територіями, тепер вони заявляють своє право повне на ці території, так?
Ну, насправді, якщо ми говоримо саме про наш степ, і ось ця їхня ідея Новоросії, ну, це ідея відкидання багатовікової історії. Історії, яка почалася десь там приблизно з 7 століття до Різдва Христового. Тобто от цього всього не було. Не було там кімерійців, не було скіфів, не було сарматів, не було там гунів, аварів, хозарів, печенігів, половців. Цього всього не було. Татар теж не було. Було порожнє дике поле. І от у 18 столітті туди прийшли московити і цивілізували. Ну це якщо коротко, схематично, так як вони це уявляють.
Тобто для них історія починається з 18 століття, да? До цього нічого не було.
Ну, зрозуміло, але просто тут момент в чому? На їхній корінній території у них теж довга історія. Але які...
Ну це ж історія мордви, історія там інших народів місцевих, які там жили. Вони ж себе не асоціюють з цими народами.
Ну, звісно, вони себе асоціюють, вони нащадки. З одного боку, вони нащадки Русі, з іншого боку, вони нащадки Східної Римської імперії Візантії, з третього, вони нащадки Золотої Орди. І тепер їхні природні історичні вороги хто? Українці, бо ми нащадки Русі, кримські татари, бо вони нащадки Золотої Орди, тому що Кримське ханство прямий нащадок Золотої Орди, який, ну, зберіг незалежність.
А до якого століття Росія платила дань кримському хану?
Ну, власне, до...
До 18-го?
Ну, практично так.
Ну, Московія, звісно, платила.
Ну, Московія так, до того часу, коли вони практично захопили Крим. До того часу вони відкупалися від кримського хана. Не були його данниками.
Тобто, практично, сувереном був кримський хан Московії. Реально.
Ну, кримський хан нащадок.
Золотої Орди, я розумію.
Так, нащадок Чингісхана.
Угу.
Нащадок Чингізідів. Гереї – це нащадки Чингізідів.
Ясно.
І тому природно вони залишалися,
А Московія залишилась улусом Золотої Орди.
так, які претендували на те, що на першість. Тому вони захоплювали Казань, Астрахань, Сибір, інші.
А, тобто вони претендували на першість у Золотій Орді.
Так. Там багато на що вони претендують, що їм не належить.
Ясно.
Ну, колонія Києва претендує на те, що вона має панувати над Києвом.
Ну, побудували практично ми Російську імперію, так? Тому що більше не було кому її будувати. Будували її українці. Культуру розробляли українці. Літературну мову розробляли російську українці. Так? Скільки ще ми імперій будемо створювати для інших народів?
Ну, поки не усвідомить, що пора будувати свою державу.